Далі про ці та інші новини детальніше. 100 днів, 100 кроків уряду. Такий план заходів програми з економічної стабілізації України розробив Кабінет міністрів України. Це сотня базових питань та десятки підпунктів і шляхи їх рішень. Програма включає не тільки економічну, а й політичну частину, що вже вдалося досягти у рамках 100 днів діяльності уряду, зокрема у заощадженні бюджетних коштів та як контролюється процес бюджетних витрат урядом України, дивіться прямо зараз.
У рамках програми з економічної стабільності уряд України прийняв рішення про одне з найбільших скорочень витрат державного апарату. Чисельність державних чиновників скоротилася на 25 тисяч по всій країні, що становить 10% від загальної кількості. Витрати на утримання влади загалом скоротилися більш ніж на півмільйона гривень.
Починаючи з того, що чисельність державних чиновників скорочена на 25 тисяч осіб, і закінчуючи тим, що ми урізали всі видатки на органи державного управління. Фактично зараз фінансуються тільки захищені статті.
У той же час, за словами глави уряду, Кабінету міністрів вдалося протягом останнього місяця вперше за рік профінансувати так звані незахищені статті. Розпочалася інвентаризація державних резиденцій, дач, будинків відпочинку, оздоровчих закладів з тим, аби використовувати їх для суспільних потреб. Кабмін зменшив ліміт автомобілів, що обслуговують центральні органи виконавчої влади, на 1129 одиниць, місцеві державні адміністрації – на 373 одиниці.
Одне з перших рішень, яке прийняв уряд, було позбавитися 50% автомобілів, які обслуговували секретаріат Кабінету міністрів. Ми організували цю процедуру, максимально стислі терміни.
Акцентував увагу Арсеній Яценюк і на економічній частині угоди з Європейським Союзом, яка буде підписана вже найближчим часом. Підписання цієї угоди є першим кроком до того, щоб у перспективі Україна стала членом Європейського Союзу.
Ми отримали не тільки фінансову, але й технічну допомогу від наших європейських партнерів. Створена група підтримки України в Європейському Союзі. В кожному міністерстві у нас будуть фахові консультанти і аналітики, які разом з спеціально призначеною окремою особою, а саме міністр в кожному міністерстві з питань європейської інтеграції, будуть змінювати якість і систему управління в органах державної влади.
Основні завдання, які поставив уряд України, передбачають три головні елементи – децентралізація влади, передача влади від центральних органів державної виконавчої влади на місця. Другий елемент – зміна бюджетного і податкового кодексів і надання економічних стимулів для регіонів щодо залучення інвестицій. Третій – позбавлення органів прокуратури функцій так званого загального нагляду, яка є одним з найбільш корумпованих елементів чинної правоохоронної системи.